Друзі, привіт! У відео, де я вам розказую, як я доглядаю за своїми орхідеями і яку я ідеальну формулу догляду за орхідеями вивела, ця формула дійсна тільки для мене. Я знаю, які в мене в квартирі умови, які в мене в квартирі, яка температура, яка вологість на підвіконні. Ця формула ідеальна саме для моїх орхідей. Я вивела для себе ідеальну формулу по догляду за орхідеями. Але вже деякі люди мені пишуть в коментарях, що мені жалко ваших орхідей, вони пропадуть, ви неправильно за ними доглядаєте. Взагалі пішов хейт після моєї цієї ідеальної формули. Я ще раз повторюю, друзі, кожен сам для себе, сам для своїх орхідей виводить свою ідеальну формулу. Однакових формул по догляду за орхідеями не може бути. Кожен сам знає, яка в нього у квартирі температура, які умови для вирощування орхідей. І вже по цим умовам кожен сам виводить для себе формулу по догляду за орхідеями. Я ж вас не вчу, біжіть бігом, беріть орхідеї свої і біжіть бігом, поливайте їх холодним душем. Я ж вас не кажу, робіть так, як роблю я. Ви доглядайте просто полив або просто зволоження орхідей. І тоді саме ви, саме для своїх орхідей зможете вивести ідеальну формулу. Тільки це індивідуальне питання, це не загальне питання для всіх. Так що не особливо звертайте уваги, я вам розповідаю про саме свою формулу. А ви для своїх орхідей і для своїх квітів будь-яких виводьте свою ідеальну формулу. Спостерігайте за ними. І тоді ви будете знати, що їм подобається.